Ми готові. Ми готові. Друзі, підходьте ближче до сцени, нагороджуємо десяточку. Ми готові. тридцять секунд, кажуть мені дівчата, добре. Чекаємо вас для того, щоб тридцять секунд почекати. Фізі, улюблені шоколадні протеїнові батончики. Дякуємо. Реабілітаційний центр «Динаміка» допоможе вам залишатись в грі. Компанія «Вітмарк Україна», лідер українському ринку соків, нектарів дитячого харчування. Топ Супер Фудс, український бренд, сім років змінює життя найкраще. Спіруліна, хлорелла, унікального природного походження, озера Чинхай. Єдиний постачальник цього суперфуду. Ми готові. Друзі, підходьте ближче, результати в мене тут вже офіційно. Третє місце. Дівчата. Дистанція десять кілометрів. тридцять дев'ять нуль сім Альона Тимошенко. Друга серед дівчат, дистанція десять кілометрів з часом тридцять вісім тридцять три. Ксенія Ковальчук. Коли, Ксенія, скажи, кричить твій чоловік чи просто друг?
І спортсмен.
Ваш, ви тренуєте таких красивих горластих спортсменів. Друзі, оплески, Ксенія Ковальчук, друга, десять кілометрів. тридцять сім хвилин, п'ятдесят чотири секунди. Перша сьогодні, десять кілометрів. Нова пошта Київ Марафон. Яна Васянович! Яна Васянович розділяє сьогоднішній старт, сьогоднішню перемогу зі своїм сином. І пані Яна, вітаємо вас, диплом, кубок і всі ці подарунки, які ви бачите. Ну і додатково, оце все для вас. Маша просто складає, ви самі розбираєтесь, як додому все це забрати з собою. Друзі, прекрасні дівчатка, все це завдяки вам. Ви мотивуєте нас, хлопців, бігати ще швидше. Ми, звичайно, трошки швидше, але завжди готові поступитись вам. Бо ви рухаєте наш світ і, звичайно, фото без прапору не рахується, ми прекрасно розуміємо. Four Seasons Running Club, друзі, вони бігають чотири сезони. Хтось бігає три, тільки вони чотири. Оплески дівчатам! десять кілометрів найкраще! Хлопці!
Друзі, коли сьогодні вранці йшов дощ, директорка гонки і директорка New Run Оксана знайшла той пульт, де все ж таки вимикаються хмари і включається сонечко, друзі. Все це завдяки вам. Ми дуже це хотіли зробити і зробили максимально комфортну погоду для бігу. Ми хотіли, ви зробили. Третє місце. Олег Шульженко, тридцять п'ять нуль три. Хлопці, Олег Шульженко, тридцять п'ять нуль три. Третій серед хлопців, друзі, Олег Шульженко. Ну, традиційно, якщо цей, ми для вас передаємо новою поштою і отримаєте собі. Владислав Харенко. Влада підтримує вся команда і його клуб Фер... Ферум Тім, правильно? Обов'язково, Влад, це все. Дуже круто, коли е, перемагає команда. Влад, ти розумієш, що ці всі подарунки, вони з'їдять, а медаль залишиться тільки тобі. І на згадку про сьогоднішню подію. Сила в єдності, сила в команді. Все з'їмо, фоточки для тебе на, на, на згадку лишаться. Друзі, і перше місце. Він зареєструвався і англійською мовою. Ми так само і написали. Майк Пономаренко! Перше місце, тридцять чотири двадцять п'ять. Майк Пономаренко. Майк, where are you? We're waiting for you. Майк Пономаренко is the winner of our championship today. Майк Пономаренко. Ма- Майк чемпіон. Ми не знаємо, де він. Він був. Це ж було вже. Майк. Добре, друзі, о, Нова пошта працює не тільки в Україні, а в Європі. Якщо Майк from Europe, то в будь-яку точку Європи е, для Майка Пономаренка Нова пошта доставить ці подарунки. Все, друзі, е, дякуємо.